Вітаю, колеги! Я Алевтина Поліщук, експерт із податкового обліку «Експертус Головбух». У цьому відеороз'ясненні розглянемо ситуації, коли бухдохід підприємства, що застосовує річний звітний період з податку на прибуток, в поточному році, наприклад, у другому кварталі, вже перетнув сорокамільйонний поріг. Чи потрібно у такому разі одразу переходити на квартальне звітування і подавати декларацію з податку на прибуток за півріччя дві тисячі двадцять четвертого року? Ні, не потрібно. Для платників, у яких бухдохід за дві тисячі двадцять третій рік був меншим, ніж сорок мільйонів гривень, однак за підсумками другого кварталу дві тисячі двадцять четвертого року вже перевищив цей критерій, в частині звітування нічого не змінюється. Тобто подавати декларацію з податку на прибуток за півріччя дві тисячі двадцять четвертого року такі платники не повинні. Звітуйте тільки за результатами дві тисячі двадцять четвертого року. Проте у декларації за дві тисячі двадцять четвертий рік вже застосовуйте коригувальні різниці з розділу три Податкового кодексу. Звітувати поквартально починайте з дві тисячі двадцять п'ятого року. Справа в тому, що згідно пункту сто тридцять сім п'ять Податкового кодексу річне звітування встановлюється на основі показників звіту про фінансові результати саме за попередній річний звітний податковий період. Тому показники поточного року для визначення періодичності звітування річного або квартального мають значення вже для наступного року. Експертно-правова система «Експертус Головбух» – чудовий помічник у вирішенні будь-яких питань з податку на прибуток. Долучайтеся! До нових зустрічей!